Доброго ранку всім. О, слава Україні. Такий в мене порядочок, говорю. Голубнику. Чистота. На яйцях ще бачите, говорю. Через неділю, говорю, сінця їм поприносю, говорю, чи привезу, говорю. Все пусто, говорю. Он начинает собирать. Одна пара собирає, говорю. Гнездо собрала друга. А так все чисто, говорю. Одна пара сиділа, наші морози були, говорю. І світло їм включав, говорю. Накормлені були голубенята, ну, аж вони на них не сиділи, говорю. Одне сплошненьке було, друге білохвосте, говорю. Вже видно було, говорю, ну, а гріть дядя. І зерна насипано було, говорю. Ну нічого, ще буде все впереді, говорю. От. Май місяць. Чи травень настане, говорю. От. Оборотую цю. Не буду молодежь викидати, говорю. Щоб вони там не манячили, говорю. Як буде молодежь. Це маленьке. Голуби пасуться мої, говорю. Молодцы. Да. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю.
Сделаю, думаю, маленький репортаж. Вся птица жива, говорю. Когда сегодня две пары до средней дошли, ветерка нема й попадали, говорю. Ну, бажаю вам всіх удачі. Всіх вітаю з святом. Вербна неділя. Бажаю вам здоров'я, земних благ і быстрей би була вже перемога. Сьогодні цього смолячка запру. А, ні, це до голови. От він. Це смолячкою. Голубкою заховав, що він спарувався з рабенькою. Це не моє. От тут же раз парую цю пару. Сіра, бля, красноряба спарувався. Ні-ні-ні. Дам йому хорошого голуба. Или цього вишньового, конопатого, ржавий, не то вишньовий, не то ржавий, говорю, сплошненький, говорю.